Свавілля у митниці України продовжується. За моєю інформацією, Євдашов Сергій та Рубан Роман пробують захопити управління по протидії та запобіганню корупції України у митниці і поширити гірші традиції Де Ес Ер, БЕБ, прокуратури, котрих вони навчилися, а після того, як вони навчилися, правдиві офіцери Де Ес Ер та БЕБ вигнали їх геть звітам у три шиї під чотири мітли. Тому що такі, на мою думку, як Євдашов і Рубан, мають бути мінімум затриманими НАБУ, а максимум прибирати тюремні клітки. В нас є вже такий очільник детективів в БЕБ у Львівській області, який позорить та поплюжить інституцію БЕБ і робить все для того, аби громадяни не довіряли і не вірили БЕБ. Так от, Юлдашов і Рубан, після того, як їх повиганяли з БЕБ, з Де Ес Ер, пробують все зробити для того, на мою думку, щоб спозорити і споплюжити державну інституцію, таку як митниця. Я переконаний, що я ще багато речей висвітлю по Юлдашову і Рубану. Я звертаюся до всіх, кого пробують поставити на лічильник на Рівненщині, на Волині, на Львівщині, на Закарпатті. Пишіть приватні повідомлення, якщо маєте фактажі, де керівники протидії корупції на місцях в областях пробують збирати з вас гроші для Юлдашова і Рубена, ми ці факти будемо висвітлювати, звертатись до правоохоронців, котрі захищають українські інтереси, і цю наволоч затримувати будуть офіцери і садити до клітки, там, де вони мають знаходитися. Ми точно переможемо. Українська митниця сто відсотків повинна діяти в інтересах громадян України.